Любий наш захиснику, я не знаю твого імені, не знаю, який у тебе голос і як ти усміхаєшся. Але кожного дня я думаю про тебе. Я Максим, учень 7 класу, і хоч я ще малий, я вже розумію, що справжні герої – це не ті, що в фільмах, це ти. Щоранку я прокидаюся, дивлюсь на маму, на посмішку молодшої сестри, на сонце за вікном і розумію, все це завдяки тобі. Ти там, де страшно, де холод, гул вибухів, темні ночі і очікування. Там, де потрібно бути сильним, навіть коли дуже боляче. Я часто питаю себе, як ти тримаєшся, коли був востаннє вдома? Чи маєш час написати комусь «Я живий»? І мені хочеться обійняти тебе, просто сказати, що ти не один. Ми в школі збирали малюнки для вас. Я намалював тебе з великим щитом, за яким стоїть наша країна, квітуча, мирна, з дітьми, що сміються. А ще я написав «Дякую за те, що борешся за нас», бо це правда. Ти, як серце України, стомлене, але пульсуюче від сили, кожен удар якого – це новий день миру для нас. Я вірю, що скоро все закінчиться, що ти повернешся додому, ми вийдемо тебе зустрічати з прапорами, з квітами, з тим щастям, яке складно описати словами. І тоді ми просто заплачемо всі, бо ти наш, живий, справжній. Ти – частина нашої історії, нашої молитви, нашого дитинства. З любов'ю, вдячністю і вірою, що буде все добре, Максим, учень 7 В класу.